Охтирський краєзнавчий музей тепер має такий вигляд. Тут зберігалося майже десять тисяч експонатів. Це особисті речі та роботи уродженців краю, що здобули міжнародне визнання, серед яких Павло Грабовський, Іван Багряний та Остап Вишня, старовинні фото та книги, картини та скульптурні роботи, ікони, витвори ужиткового мистецтва, зразки зброї часів Київської Руси, експозиція про Голодомор в Україні та багато іншого. Федір та Роман – одні з тих, хто прийшов на допомогу працівникам музею.
Нам за це нічого не платять. Ми тут від своєї, від свого, я думаю, серця, бо дивитись на такі розвалини і сидіти вдома, ну, я, я думаю, це неправильно. Треба допомагати як можна своїй країні.
Витирає книги від бруду літераторка Людмила Говійна, більш відома як письменниця Богдана Олександровська.
Фонди музею надзвичайно цінні, їм ціни немає тим вишиванкам, ціни немає тим картинам, ціни немає тим скульптурам, які зберігалися. Приходять діти, яким там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, це настільки зворушливо, це настільки, ви знаєте, викликає сльози від того, що приходять отакі молоді люди, і вони допомагають. Просто так приходять і кажуть, а можна ми вам допоможемо?
Людмила Говійна показує російський осколок, що застряг у книзі київського письменника уродженця Роменщини Олександра Шугая, роман дослідження Іван Багряний, про долю письменника з Охтирки, що все життя боровся з російською окупацією України за часів ес ер ес ер.
В минулому році ми в музеї відзначили сторіччя. Дуже готувалися до нього. У нас вийшла книга, яка розповідає про музей, про музейних працівників. Зустрічали ювілей виставкою відомої всьому світу художниці Марії Примаченко. Ми готувалися до цієї небезпеки, пакували експонати, але ж ми не очікували, що такі звірства прийдуть на нашу землю і така, таких страждань завдадуть авіабомби. В ніч із сьомого на восьме березня наш музей дуже постраждав, бо поруч з ним впала бомба і зруйнувала будинок музею, зруйнувала експозиції музею, завдала шкоди експонатам музею.
Це місце влучання російської авіабомби, яка зруйнувала музей і навколишні будинки історичного центру Охтирки.
Дякую всім, хто поруч, дякую всім, хто розділив е, мій біль. Дуже багато приходять людей, е, які допомогти хочуть руками, фізично. Хоча ця робота дуже важка, дуже складна і небезпечна, бо багато битого скла, е, важко прибирати ці завали, але люди йдуть.
Нині все пакують і вивозять з музею. Його директорка Людмила Міщенко сподівається, що вдасться відновити хоча б фасад будинку, який пережив Другу світову, бо всередині все знищено.
Виходить, що постріл у століття, століття взяли і знищили.